Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Зараз я знаходжуся на першій масштабній конференції для блогерів та підприємців. Подія дійсно дуже крута та унікальна. Тут зібралося багато молоді, це початківці та блогери-мільйонники. Ходімо, зараз я вам все розкажу і покажу. Найочікуваніша подія інфлюенс-маркетингового ринку Orange Forum. Основний напрямок – розвиток брендів та особистого блогу через соціальні мережі в сучасних умовах. Для організаторів та учасників це не просто конференція, а нова хвиля блогінгу. Соцмережі уже перестали бути просто місцем для гарних фото. Блог – це бізнес, ЗМІ та інструмент для збору донатів в одному форматі.
Ми зробили Orange Forum, тому що коли я починаю працювати в якійсь діяльності, в минулому я була підприємцем нерухомості, зараз я три роки як працюю блогером, в мене завжди є прагнення об'єднувати людей саме в цій діяльності, робити профспілку. У нас раніше блогери були всі відокремлені, всі самі по собі. І мені було дуже цікаво зібрати їх, казати якісь класні речі зі сцени, щоб ми синхронізувалися по баченням, веденням всього, що відбувається. Був карантин, почалася велика війна, і, на жаль, ми не могли робити форуми, але зараз я розумію, що коли, як не зараз, нам треба об'єднатися з блогерами, тому що ми робимо неймовірні речі окремо, але разом можемо робити ще більше речі. Оранж, тому що я оранжевий блогер, і я всім рекомендую, щоб заробляти, бути відомими, бути впливовими, бути саме оранжевими блогерами. А щоб дізнатися, що таке оранжевий блогер, можна подивитись на моєму YouTube каналі, там я все пояснюю, всі кольори, там ще багато кольорів блогерів.
Розвиток блогінгу, інфлюенсерів росте, але всі йдуть в різний вектор, і люди не мають якогось певного ядра, що вони повинні робити. Типу, коли людина має голос і коли вона повинна, має свою аудиторію, де народжується соціальна відповідальність, що блогер – це не завжди про рекламу, що блогер – це не завжди про якісь колаборації, гіви чи ще щось. А це перш за все про те, що в тебе є відповідальність, в тебе є аудиторія. Ти цю відповідальність можеш транслювати в соціальні напрямки, але ти можеш її монетизувати. Тому що фактично люди, в яких є аудиторія, вони можуть створювати свої продуктові рішення, продуктові лінійки в різних тематиках. Головне, щоб це було для них органічно. Наприклад, у нас є блогери-мільйонники, в яких напрямок розвитку ментального здоров'я. І ми зараз створюємо застосунок для медитації, ми робимо там продуктову лінійку, яка направлена на здоров'я, тому що у нас ментальне здоров'я буде в основі. І коли ти маєш аудиторію, задача зробити продукт.
Досвідом ділилися досвідчені спікери. Це люди, які перетворили свої блоги на потужний інформаційний та бізнесовий ресурс.
Етикет блогерства. У нас є етикет, у нас є діловий етикет, є етикет політичних діячів, протокол. Це настільки потужна вже сфера блогерство, медійні люди, які за допомогою телефона стали популярними, вони Перейшли в популярності відомих телевізійних зірок, акторів, е, знаних дуже людей, що має бути певна система цінностей, так як в архітекторів. Ви знаєте, в них є свій етикет, вони не мають права продати більше скульптори, ніж десять своїх скульптур. Тобто, я думаю, що має бути якась між нами якась певна домовленість. Можливо, про мову було б чарівно, можливо, про те, що ми показуємо, що не показуємо, можливо, про спільні збори, можливо, про якусь е, бути в контексті країни, в контексті людей, які за нами стежать, українці.
Слухачам вдалося дізнатися про лайфхаки для створення контенту, як залучити та утримати аудиторію, як визначитися з нішею та зрозуміти, у чому твоя унікальність, як продавати в кайф та залучити свою цільову аудиторію, користуючись найактуальнішими техніками, як перестати боятися публічності та легко транслювати свої цінності у блозі. Нині значення соцмереж важко переоцінити. Це уже всі зрозуміли. Якщо хочеш бути успішним, маєш відповідати вимогам часу.
Треба бути там, де молодь, там треба бути, де креатив, для, де молодість, де є енергія, і треба бути там, де є е, майбутнє. А молоді якраз відбудовувати Україну, будувати Україну. І саме тут я чую дуже багато хороших речей для себе, тому що тут якраз тут збиралися блогери, інфлюенсери, кожен має свій проект, кожен має свій бізнес. І саме головне, що вони живуть і працюють тут в Україні. І тому я дуже щасливий, що я вчуся, і ти завжди, щоб бути молодим, треба спілкуватися з молодими.
Скажіть, будь ласка, як ви використовуєте соцмережі для розвитку свого бізнесу?
Е, соцмережі вже стали нашим таким must-have. Е, я сьогодні почув фразу чотири мільярди, більше чотирьох мільярди людей долучені до соціальних мереж. І це є твоя візитівка. Те, я розказую відкрито, чим я займаюся, що я роблю, е, які проекти я розвиваю. І через соціальні мережі дуже багато в мене є звернень. Наприклад, крайній рік ми вже рік займаємося будівництвом модульних каркасних будинків. І сьогодні приїхала людина, вона є в Києві, вона на нашому виставковому містечку, це керівник української діаспори з Мілану. І тут е, через соціальні мережі до мене вже дзвонили з Португалії, з Норвегії. Ми виводимо українських виробників і ми самі є виробники на європейські ринки. Тому соціальні мережі – це твоя візитівка, це твій власний бренд. Е, чи офлайн, чи онлайн, це має працювати. Як вдається допомагати тимчасово переміщеним в цей час? Чи ви далі будете при, допомагати тимчасово переміщеним, відбудові модульних будинків, і як вдається приймати рішення, куди інвестувати і що є пріоритетом?
Чому ми зайнялися саме модульними будиночками? Тому що у себе на фонді ми не є прихильниками такого поняття, як модульні містечка. Модульні містечка, їх зараз наплодилося багато, але коли певну групу людей переміщують в інший регіон, А, і вони починають жити в модульному містечку, з часом це перетворюється, даруйте, на маленьке гетто. Ці люди не асимілюються в місцеву громаду. Вони залишаються вкупі, вони тримаються один одного, вони вважають це середовище чужорідним. Це середовище дивиться на них в якийсь момент точно так само. Тому ми робили і робимо модульні будиночки для того, щоб ставити їх в тих громадах, де людина втратила своє житло, щоб залишити людину на місці в своїй громаді.
Завдяки соцмережам можна розвивати і бізнесові, і соціальні, і благодійні проєкти. А ще краще – об'єднувати всі напрямки. І тоді від блогу буде максимальна користь. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.